Книга Друга Царів, глава 23. А цар послав, і зібрали до нього всіх старших Юди та Єрусалиму. І війшов до Господнього дому цар та кожен муж Юди, а з ним усі мешканці Єрусалиму, і священики, і пророки, і увесь народ від малого й аж до великого. І він прочитав до їхніх ушей усі слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі. І став цар на підвищенні і склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом та додержувати заповіді Його, і свідчення Його, і постанови Його, всім серцем та всією душею, щоб виконати слова того заповіту, що написані в тій книзі. І весь народ пристав до заповіту. І наказав цар Хілкії, великому священикові і іншим священикам та сторожам порога, щоб повиносили з Господнього храму всі речі, зроблені для Ваала та для Астарти, та для всіх небесних світил. І він попалив їх поза Єрусалимом на Кедронських полях, а їхній порох відніс до Бет-Елу. І він поскидав жерців, що їх понаставляли були юдині царі, і що вони кадили на пагірках по юдиних містах та в околицях Єрусалиму, і кадили для Ваала, і для сонця, і для місяця, і для планет, і для всіх небесних світил. І він виніс Астарту з Господнього дому поза Єрусалим до Кедронської долини, та й спалив її в Кедронській долині і стер на порох, а її порох кинув на гроби звичайних людей. І він порозбивав доми культу блудодійників, що були при Господньому домі, де жінки ткали завісу для Астарти. І він випровадив усіх священиків з юдиних міст і опоганив пагірки, де священики кадили, від Геви аж до Беер-Шеви. І порозбивав пагірки брам, що були при вході брами Ісуса, зверхника міста, що ліворуч тому, хто входив до брами міста. Але священики пагірків не виходили до Господнього жертівника в Єрусалимі, а тільки їли прісне серед своїх братів.
І він опоганив місце ставлення на огні, що в долині Гінномового сина, щоб ніхто не переводив через огонь свого сина та дочку свою для Молоха. І він повідставляв коні, яких давали юдині царі для сонця від входу до Господнього дому, при кімнаті євнуха Нетан Мелеха, що був у Парварімі, а колесниці сонця попалив у вогні. А жертівники, що були на даху Ахазової горниці, що поробили юдині царі, та жертівники, що поробив Манасія на двох подвір'ях Господнього дому, цар порозбивав, і він звідти побіг і кинув їхній порох до Кедронського потоку. А пагірки, що навпроти Єрусалиму, праворуч гори Згуби, які побудував був Соломон, Ізраїлів цар, для Астарти, Гидоти Сидонської, і для Кемота Гидоти Моавської, і для Мілкома Гидоти Амонових синів, цар попоганював. І він порозбивав стовпи для богів і постинав посвячені дерева, а їхнє місце наповнив людськими кістками. А також жертівника, що в Бетелі пагірка, що зробив був Єровоам, син Неватів, що ввів у гріх Ізраїля, також жертівника цього та цього пагірка він розбив і спалив того пагірка та стер на порох, і Астарту спалив. І обернувся Йосія та й побачив гроби, що були там на горі. І послав він, і позабирав кості з гробів, і попалив на жертівнику, і опоганив його за словом Господнім, яке кликав був Божий чоловік, що прорікав оці речі. І сказав цар: що це за надгробок, що я бачу? А люди того міста сказали йому: це надгробок Божого чоловіка, що прийшов з Юдеї, і прорік оці речі, які зробив ти на жертівнику в Бет-Елі. А він сказав: дайте йому спокій, нехай ніхто не рухає костей його. І зберегли його кості, кості того пророка, що прийшов був із Самарії. А також усі доми пагірків, що по самарійських містах, що поробили були Ізраїлеві царі, щоб гнівити Господа, Йосія понищив і зробив з ними те саме, що зробив у Бет-Елі.
І порізав він усіх священиків пагірків, що були там на жертівниках, і попалив на них людські кості та й вернувся до Єрусалиму. І наказав цар усьому народові, говорячи: «Справте Пасху для Господа вашого Бога, як написано в цій книзі заповіту. Бо не справлялася ця Пасха від днів суддів, що судили Ізраїля по всі дні царів Ізраїлевих та царів Юдиних. І тільки 18-го року царя Йосії справлялася Пасха для Господа й в Єрусалимі. А також викликачів духів померлих, і духів віщих, і домових божків, і бованів, і всякі гидоти, що появилися в Юдинім краї та в Єрусалимі, повинищував Йосія, щоб поставити слово закону, написані в книзі, що знайшов священик Хілкія в Господньому домі. А такого царя, як він, не було перед ним, що навернувся б до Господа всім своїм серцем і всією душею своєю, і всією силою своєю, за всім Мойсеєвим законом, і по ньому не поставав такий, як він. Тільки не спинився Господь від ревності свого великого гніву, яким запалився його гнів на Юду за всі огірчення, якими гнівив його Манасія. І сказав Господь: також Юду відкину я від лиця свого, як відкинув я Ізраїля, і відкину це місто, яке вибрав, Єрусалим, та цей храм, що про який я казав, ім'я моє буде там. А решта діл Йосії та все, що він зробив, ото вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. За його днів пішов фараон Нехо, єгипетський цар, на асирійського царя, на річку Єфрат. І вийшов цар Йосія навпроти нього, та його убив його в Мегіддо, коли він побачив його. І його раби повезли його мертвого з Мегіддо, і привезли його до Єрусалиму, і поховали його в гробівці його. А народ краю взяв Єгоахаза, сина Йосії, і помазали його, та й настановили його царем замість його батька. Єгоахаз був віку 23 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі 3 місяці. А ім'я його матері Хамуталь, дочка Єремії з Лівни.
І робив він зло в Господніх очах, усе так, як робили його батьки. І фараон Нехо зв'язав його в Рівлі, в Гаматському краї, щоб він не царював в Єрусалимі, і наклав кару на цей край 100 талантів срібла та талант золота. А царем настановив фараона Нехо Ел'якима, сина Йосії, замість батька його Йосії, і змінив ім'я його на Єгокаїм. А Єгоахаза він узяв, і той прибув до Єгипту та й помер там. І Єгояким давав фараонові срібла та золота, тільки розклав на це на край, щоб давати те срібло на фараонів наказ, він стягав те срібло та золото з народу краю за оцінкою землі кожного, щоб віддати фараонові Нехо. Єгояким був віку 25 літ, коли він зацарював, і 11 років царював в Єрусалимі. А ім'я його матері Зевуда, дочка Педаї з Руми. І робив він зло в Господніх очах, усе так, як робили його батьки. Амінь.